Пане президенте, вітаю вас вдома. Як грек, я з тієї країни, де війну не освячують, але розуміють, де
Де а, правда, правду співали зі сцени, тому що рани були занадто глибокими для прози. І таким чином я повертаюся до голосів наших давніх драматургів, які двадцять п'ять століть тому знали, а, що те, що ми, що сьогодні постає перед нами. Євріпід писав, що є війна, як не страждання невинних. Софокл е, застерігав, довгий день лягає тягарем на серця сміливих. І Есхіл, який бився на марафоні, казав е, нам, ми маємо страждати через страждання прийти до істини. І це слова, ці слова не є уламками давніх розкопок. Сьогодні вони є повсякденною реальністю в Україні. На більш ніж тисячу двісті днів і ночей люди України проживають не лише вибухи, але і тишу після них. Не лише втрата дому, а й біль, тихий біль, коли бачать, як світ прогортає ці жахи в стрічці новин. Вони жили у тому, що я одного разу назвав тисячою страшних кошмарних снів. І а, того, що світ може звикнути до цієї війни, що повномасштабне вторгнення суверенної держави стане нормальністю, що воєнні злочини стануть невидимими, що страждання стає звичайною справою. Але ця асамблея, ця рада була створена для того, щоб чинити спротив саме такій моральній ерозії. Ця асамблея взяла на себе ініціативу шляхом довгої і складної сесії, в якій я мав честь брати участь, виключити агресора з Ради Європи. І до цього дня ми залишаємося першою єдиною установою в світі, яка це зробила. Спеціальний трибунал – це ідея, яка народилася в цій залі. І сьогодні, пане президент, ми а, поставили кілька тихих підписів на папері. Прості жести, майже рутинні, але вони несуть на собі вагу континенту і голос людей, які страждали в тиші.
Ця угода не просто юридичний документ, це кузня, це горнило, де закон зустрічається з пам'яттю і де сталь зустрічається з правосуддям. Ви, пане президент, народилися не у палаці і не у столиці. Ви з Кривого Рогу, міста, викованого в горнилі шахт і металургії. Там люди знають, що сталь – це не лише матеріал, а характер. І тут, у Страсбурзі, у місті, яке свого часу лежало на лініях фронтів у європейських війнах, і зараз формує інструменти миру. Сталь стає статутом, стає документом. Чорнило, яким були поставлені підписи, не м'яке, воно виковане як залізо. Пам'яттю і мужністю. Греки нам кажуть про безчасний урок. Спершу приходить гібріс, це не перевірена сила. А після цього приходить атіс, сліпота і далі немезіс відновлює баланс. Не через ем, відплату, але шляхом встановлення меж, кордонів. І це все ем, називається правосуддям, не як покарання. А, і таким чином вони сформували Ареос Пагос, вищий суд а, злочинів крові, де закон був вищим за помсту, і де а, розум говорив голосніше, ніж ніж лють. І сьогодні в Страсбурзі ми відлунюємо дух того священного суду. Ми кажемо разом, що агресія – це злочин, що суверенність не є умовною, що справедливість має значення, і що справедливість – це не кінець війни, а початок миру. Тому що там, де немає справедливості, не може бути закриття цього процесу. І там, де немає правосуддя, Немезіс а, чекає у а, тиші. Пане президент, будь ласка, слово вам для звернення до асамблеї.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Like at home.
Справді, як вдома. Ви сказали, вітаю вас вдома. Пане президенте, пане генеральний секретар, пані генеральний секретар, шановні члени асамблеї, дорогі друзі. Перш за все, дякую вам за підтримку нас, за підтримку України. Ваша підтримка завжди була сильною, чіткою і дуже важливою. Багато в чому ви продемонстрували справжнє лідерство, ваша чітка політична позиція, коли ви називали дії Росії злочином агресії, підтримували справедливе завершення війни відкидали будь-які спроби легімітизувати російську окупацію наших територій, це допомогло сформувати політичну реакцію всієї Європи. Ви встановили стандарт для кожної демократичної країни на всьому континенті. Дякую вам за це. Дякую. Так, прошу. Дякую. З початку повномасштабного вторгнення понад три роки тому Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила майже тридцять резолюцій на підтримку України. Рада Європи була першою великою міжнародною організацією, яка виключила Росію за її агресію. Ви чітко дали зрозуміти, напад Росії на Україну є нападом на всю Європу. І це саме те, чим це є ця війна. Ця війна – це війна проти нашого спільного способу життя, способу життя, який змінив Європу на краще. Європа колись була джерелом багатьох кривавих воєн, жорстоких ідеологій, які спричинили величезні страждання не лише тут, але й по всьому світі. Не так давно, лише за одне століття Європа довела себе до руїни, зробила це двічі. Розруха була тотальною обидва рази. Але Європа засвоїла уроки, вона відбудувала себе як континент миру. І сьогодні Європа допомагає іншим знайти мир і оговтатися від трагедії. Вона захищає міжнародне право і права людини в усьому світі. Європа також демонструє всьому світові, як нації можуть поважати одна одну навіть після важкої і болючої спільної історії. І ці досягнення не стали випадковими. Вони не є результатом виключно політичної волі чи громадської думки. Хоча вони відіграли велику роль. Ці зміни стали результатом правильного вибору лідерів і щирих переконань людей по всій Європі. Звичайно, вони є результатом і діяльності європейських інституцій, таких як Рада Європи і ця парламентська асамблея, яка об'єднує, які об'єднують континент. І дуже важливо, що вони є результатом відданості Європи справедливості, притягненню зла до відповідальності не лише силою, але й законом, судами, завдяки вирокам, які засновані на доведеній провині. І ми всі пам'ятаємо трибунал, який встановив справедливість після жаху нацизму, і світ ніколи не забуде Нюрнберг. Багато років по тому, коли ненависть і війна повернулися на частину Європи, знадобився ще один трибунал, а цього разу це за злочини в колишній Югославії. І знову Європа та її партнери забезпечили те, що справедливість восторжествувала в Гаазі. Тепер нам потрібно те ж саме для агресії Росії проти України. Цей злочин має бути засуджений чітко і справедливо. Звіт потребує чесного історичного вироку, щоб кожний, хто несе відповідальність за цю війну, був притягнутий до відповідальності. І не лише через те, що ми всі бачимо, що відбувається в Україні, але відповідно до належного правового процесу. І саме тут, в цій асамблеї, пролунав перший заклик створити такий трибунал. Ідея народилась саме тут. І зараз ця ідея отримує реальну підтримку з боку країн-партнерів в Європі і за її межами. І я хочу подякувати членам Комітету міністрів, які проголосували і підтримали рішення про створення спеціального трибуналу. Дякую. Дякую. Так, попереду ще довгий шлях, і ми знаємо про це. Сьогоднішня угода про створення трибуналу – це лише початок. Тепер ми повинні зробити реальні кроки для того, щоб це запрацювало. Потрібна сильна політична співпраця, щоб забезпечити те, що кожний російський військовий злочинець постав перед судом, включаючи Путіна.
Це той шлях, який ми повинні пройти від самого початку аж до реальних звинувачень і реальних вироків. І я закликаю вас залишатися залученими, залишатися лідерами, як ви це робили досі. Деякі люди, і це зрозуміло, запитують, що може насправді зробити трибунал? Чи не краще було б зосередитись виключно на зброї, технологіях, безпілотниках? Звичайно, військова підтримка України, жорстокі санкції проти Росії, політичний тиск на агресора – це все дуже важливо. Це те, що змушує Росію відчувати справжню ціну цієї війни. І так, агресор повинен програти, і ми працюємо над цим. Життя українців мають бути захищені. І я вдячний всім, хто підтримує нашу оборону. Але правосуддя має теж велике значення. Воно має працювати так, щоб воєнні злочинці не могли сховатись. Їм не було місця, де сховатись ні в Європі, ніде. Правосуддя має працювати так, щоб було чітко зрозуміло, що всі, хто планують такі агресивні злочини, злочини агресії, знали, що відповідальність настане. І правосуддя має працювати так, щоб встановити правовий принцип ніякого визнання агресії. Ось чому, ось чому злочин агресії має бути зафіксований, засуджений і покараний. Ага. Ідеальне місце для цього. Гаага чекає на здійснення правосуддя. Дякую всім, хто робить це можливим. Дякую всім. Merci à vous.
Дякую дуже. Thank you.